Скажіть ще, будь ласка, скільки загально коштів ви витратили на реалізацію цього простору?
Обласний бюджет затратив чуть більше 18 мільйонів гривень, близько 2 мільйонів це були партнерські кошти компанії «ОНУР», яка облаштувала усю дорожню складову, тобто це і паркомісця, і безпосередньо дорогу, яка з'єднує лікувальний корпус і комплекс реабілітаційний, і також 400, по пам'яті 470 тисяч – це кошти безпосередньо реабілітаційного центру. З важливих, мабуть, речей в контексті фінансового забезпечення ми багато під час вже безпосередньо перебування на об'єкті, на час відкриття, бо особисто я там був точно понад 30 разів в часі його реалізації, і з представниками, заступником міністра соціальної політики і заступником міністра молоді та спорту, тобто це два міністерства, які координують розвиток адаптивних видів спорту. Третє міністерство, Міністерство ветеранів, яке безпосередньо займається ветеранським спортом. Було одноголосно досягнуто такої позиції, що такі локації, такі центри, такі простори активної рухової діяльності, фізичної та ментальної реабілітації мають бути біля кожного реабілітаційного центру, там кількістю понад 100 людей. Тому будемо надіятися, що оця практика, яка зреалізована на теренах Львівщини, буде аплікована і масштабована вже в межах нашої держави.